Ювілей відзначає 14 вересня голова ветеранської організації працівників освіти і науки міста Сміла Віра Родіонівна Гребенюк. Завітали до шановної іменинниці гості. Привітали ювілярку особисто та передали щирі побажання та відзнаки від керівництва міста та району.
Гребенюк Віра Родіонівна, ветеран органів місцевого самоврядування, за багаторічну сумлінну працю в органах місцевого самоврядування, вагомий внесок в соціально-економічний розвиток міста Сміла, активну громадську діяльність та з нагоди восьмиріччя від дня народження начальник Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко. Оце вам на згадку від нашого районного керівництва.
За дорученням міського голови Сергія Васильовича Ананка і його заступників я шлю вам найкращі вітання з нагоди вашого ювілейного дня народження. Вам, в першу чергу, дійсно, здоров'я, благополуччя, радості від ваших всіх 10 правнуків і правнучок.
<laughs> Онуків, правнуків.
Да, онуків, правнуків від десятка. Це таке чудово, гарна цифра.
У мене десятка якраз.
Десятка, да.
Чудово.
Нам дійсно всім мирного неба, благополуччя. Я думаю, що ми зможемо дійсно ще погнати всіх ворогів, і наше життя все буде значно краще.
Дай Бог, щоб так
Щоб в мирний час ви з усією великою родиною, з усіма дітьми, внуками, правнуками могли зібратися під мирним небом і ще раз задумати багато-багато бажань, щоб завжди Михайло Павлович підтримував. А я особисто, пропрацювавши роки з вами, нехай там небагато було, але ви були для мене крьосна мама, становленні директора. Тому здоров'я, благополуччя вам.
Спасибі,
Віра Родіонівна присвятила своє життя педагогічній діяльності, починала лаборантом у нинішній 10-й, а в минулому школі номер 22. Вчителювала у вечірній школі. 28 років працювала у школі номер 2, зокрема заступником директора цього навчального закладу. Педагогічну біографію розпочала ще в далекому 59-му році минулого століття.
Після школи пішла лаборантом, а потім старшою вожатою, потім поступила, і пішло, і пішло, і пішло.
Скільки років працювали ви в освіті, це ви підготували, мабуть, більше трьох поколінь молоді підготували для життя. Не тільки дали науку, а ще дали дорогу в життя. Так що хай буде вам, хай воно це все добре, що ви це стільки дали, да.
Спасибі. Спасибі за добрі слова, Да, воно вертається тепер.
Тепер, щоб воно повернулося до вас. Ну, як казали хлопці, здоров'я, довгих років життя.
Як вчителя Віру Родіоновну я узнав, коли я, будучи заступником директора з виховної роботи, в третій школі працював, Віра Родіонівна в другій школі. І так контакт наладилися. А потім, звичайно, 99-й рік, Мене призначають директором школи. І ви знаєте, ці 3 роки мало нібито, як в хронології. Для мене це епоха ціла. Тому що одне діло, коли ти вчитель і заступник директора, а директор школи – це вже інша відповідальність, інше завдання. Так от саме крьосною матір'ю для мене була Віра Родіонівна.
Віра Родіонівна нині очолює міську ветеранську організацію працівників освіти та науки і, як завжди, активна у громадському житті.
Віра Родіонівна, значить, очолює на сьогоднішній день ветеранську організацію освітян. Не було випадку, щоб вона колись не виконала доручення, якесь прохання. Завжди турбує нас, нагадує там про ювілярів учителів, кому там день народження, там чи інша якась подія в особистому житті. Вона дзвонить: «Хлопці, а давайте щось придумаємо, давайте якось привітаємо, зробимо людині приємне». Така, ви знаєте, і сама воює із хворобами, але не забуває про друзів і колег. Так що дай Боже їм здоров'я, нашій ювілярці і її половинці. Вони дуже активні, дуже позитивні, з такими ветеранами працювати одне задоволення.
А громадське життя Віри Родіонівни тут не перелічиш. Ну, депутат міської ради, це ми вже говорили. А крім того, виборча дільниця ж. І другій школі завжди дві дільниці.
Так, так, так.
Уявіть, і будучи заступником, маса питань. І завжди або голова, або заступник, або секретар виборчої дільниці. І скільки весь час, і все
справлялося.
У Віри Родіонівни велика дружня родина і завжди поряд чоловік Михайло Павлович. Разом вони уже 57 років. Це і є жіноче щастя.
Педагог педагогу, да?
Миру і жіночого щастя.
Воно в мене є.
Да.
Ось рядышком стоїть моє щастя. У мене дуже велика сім'я. Дочка і син. П'ять онуків і п'ять правнучок. Правнучок. Така велика в нас родина. Ну і вони прийшли сьогодні всі мене вітати.
Щасливого довголіття вам, міцного здоров'я, миру та перемоги.